Відбудова – це один з головних аспектів сьогоднішнього нашого фокусу уваги. Є ті будинки, які вже наразі передаються ключі від відремонтованих квартир, і також стандартна зустріч з мешканцями для того, щоб з'ясувати, які є зауваження, які є пропозиції перед тим, як повністю розраховувати з підрядною організацією. Наразі ми почули нарікання від мешканців, ті, які не є значними, але точно мають бути вирішені до того, як повністю введемо будинок в експлуатацію та розрахуємося з підрядною організацією.
Кожен четвертий багатоповерховий будинок в місті так чи інакше пошкоджено. Є ряд будинків, які взагалі зруйновані. Якщо ми говоримо про кількість зруйнованих чи пошкоджених будинків, вона постійно зростає. Але менше з тим, ми готові комунікувати з мешканцями. Якщо дійсно є якісь питання, які можливо вирішити до того, як вони заїдуть в свої будинки, безумовно, ми в комунікації на зв'язку.
Ремонтувати почали швидко, так. Відбудували добре, дуже добре. Якщо зрівнювати те, що було раніше, і те, що зараз, ну, небо і земля. В квартирі зробили майже все, все класно, стіни зробили, все зробили. Але найкраще, звісно, це під'їзд. Під'їзд взагалі супер.